Дрони надзвичайно допомагали наші військових, коли окупанти йшли в наступ на позиції наших збройних сил.
Вот, зума чуть-чуть больше дай, супер.
Добрий ранок.
Задачі оператора дрону – це знаходження техніки ворожої, особового складу противника, їхнє пересування, перебування, постройки фортифікаційних споруд, які вони намагалися ближче до нас налаштовувати, копати, щоб вже планувати якісь наступальні дії в сторону нас.
Як здійснювали аеророзвідку дронами, то в першу чергу шукали позиції окупантів, їхні бліндажі, окопи, техніку, секрети, слідкували за їхнім переміщенням.
Пішов факелок. Хороший мангал.
Все, фейерверк.
Техніки знищено за допомогою дронів дуже багато. І Т-90 їхні танки, і МТЛБ, і буханки. Без очей дуже важко на фронті, тому що дрон – це маленька така пташка і великий плюс для нашої перемоги.
Всім привіт.
На нашому рахунку багато техніки було знищено. Я думаю, більше двох десятків. Це те, що ми виявили, те, що ми бачили, те, що ми розуміли, підтверджували свої цілі. Ми знаходили їх, ми бачили, як вони виїжджають з населених пунктів Кремінної, Кузьміне. Це ті населені пункти, які перебували в нашій зоні відповідальності. Тримало нас на плаву, це в першу чергу люди, які там були. Те, що ми бачили їхні очі і бачили, як вони нам радуються, вони нам завжди раді нас вітати, завжди вони посміхалися, навіть при тому, що, так скажем, немає вже будинків, немає села.
Люди, які зустрічали з радістю, допомога, ну, здебільшого люди там обіймалися, ну, зрозуміло, бажали всього найкращого, навіть продукти харчування намагалися давати, ну, ми їх не брали, тому що люди жили в окупації, в них нічого не було. Вони намагалися дати останнє, але Ми їм навпаки продукти давали. Брали банально мішок хліба і роздавали людям. Були села, де ми заходили, але люди, які тікали, покидали худобу, просто покидали собак на прив'язі. Та ми, доки були в цих селах, підгодовували, доглядали.
Там, де Полтава, там завжди зоопарк.
Потім почали звільнювати всю Харківську область, Вовчанськ, Куп'янськ, Ізюм, безліч сіл, їх всі не перелічиш. А потім уже в вересні місяці зайшли плотно в Донецьку область. Лиман, потім уже наші крайні завдання були вже місто Бахмут.
А ми, браття, як соколи, вольні виросли в краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою.
Своїм прикладом ми особисто показували, що Україна – це наша земля, і ми тут назавжди. Свій край, свою рідну землю ми готові боронити всіма доступними методами і способами. І ну, я вважаю, що ми це робили цілеспрямовано, наполегливо і добре.
Ідемо на пірки полем. Отжимаємо кацапську техніку. Слава Україні!
Тримаємо стрій, разом до перемоги, тільки вперед. Слава Україні!